Доброго дня, милі шанувальники творчості Григорія Савича Сковороди. Ми з вами збираємося в такий, в такі знаменні дні, коли наша рідна держава уже розпочинає відзначення трьохсотліття від дня народження Григорія Савича Сковороди. Хто ж такий Сковорода? Ну, ми його знаємо як філософа. Але Григорій Сковорода – це настільки широко зацікавлена в усьому людина. Він проявив свої геніальні таланти в музиці, бо мав прекрасний голос, віртуозно грав на багатьох інструментах, писав музику. І музика, власне, й була задоволенням Григорія Савича. Григорій Сковорода уклав збірку «Сад божественних пісень», божественних, бо прекрасних. Григорія Сковороду називають батьком української байки, бо саме він укладає басні харківські, написані в різних куточках Слобожанщини, але укладені були саме у Бабаях. Григорій Сковорода іще й малює, ілюструє свої твори, але для нас Григорій Сковорода – філософ. Філософію, свої філософські здібності він проявляє в педагогіці, бо Григорій Сковорода входить в історію української культури, науки як педагог-новатор, вчення якого сучасні педагоги впроваджують у своїй діяльності. Григорій Сковорода – філософ, філософ любові, філософ свободи, яка надзвичайно актуальна для нашої держави сьогодні, коли ми відстоюємо свою незалежність на полях бою, і це дуже страшно. Григорій Сковорода – філософ щастя, бо всі знаходять своє щастя за Сковородою в самому собі. А іще Григорій Сковорода – людина, яка любила отримувати задоволення від життя, задоволення спілкування з природою, з музикою, але одне із найбільших задоволень Сковороди – це, безумовно, було читання книг. Сковорода нас скаже: «О, книги, найкращі порадники, найвірніші друзі! О дозвілля, о книги, втрачений той час, який ти не використав на навчання». Сковорода учить читати гарні книжки, втішатися вишуканою музикою, що є великою лікувальницею у скорботі, втіхою в печалі та забавою в щасті. До одного із своїх улюблених учнів А власне й до всіх нас, до молоді, Григорій Сковорода звертається словами: «Мила моя цикадо, дорога мурахо». Чому так звертається до молоді Григорій Савич? До своїх учнів, тому що це ті, хто, як ота цикада, споживає тільки росу, найвитонченіший такий напій для людини. Григорія Сковороду називаю, Григорій Сковорода пише: «Дорога моя мурахо», тому що мурахи, знаємо, найпрацелюбніші, вони свої, маючи такі маленькі тільця, вони такі наполегливі. Дорогі друзі, я всім бажаю бути як ті мурахи, тобто користуватися всім тим, що надбало людство, але уміти відбирати найдосконаліше, в усьому прагнути вершини, не зупинятися перед труднощами. Сковорода писав: «Наслідуй пальму, чим тісніше її стискає скеля, тим вище й гінкіше вона росте догори». двадцять четвертого лютого почалася ворожа агресія. Ми знаємо, що ворог знищує найважливіші об'єкти. І шостого травня вночі підступно рашистська ракета влучила в приміщення нашого музею. Зруйнувала, але не знищила, тому що не можна знищити дух свободи, який витає над нашою Україною і над територією Національного літературно-меморіального музею Григорія Сковороди. Дорогі друзі, я всім бажаю, щоб Україна найшвидше вийшла із цієї кровопролитної війни. Наш народ знищити не можна. Його культуру, цінності, які є для нас найважливішими, це, безумовно, слава і честь нашої держави. Слава нашій Україні! Слава тим, хто стоїть на захисті її кордонів. Слава Григорію Сковороді, який сьогодні настільки потужно крокує не тільки Україною, а й багатьма державами світу. Його ім'я стало відомо в усіх куточках нашої планети. І до Григорія Сковороди іде потужний інтерес до його геніальної, сучасної, вічної для всіх народів творчості.